Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Підготуйте, будь ласка, свої букварики. Адже сьогодні ми будемо закріплювати букву Б, її звукове значення, а також уміння читати вивчені букви в словах, реченнях, текстах та попрацюємо з дитячою книжкою. Холодно в полі, в саду, на городі, зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно вдома у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Почнемо з артикуляційної гімнастики та вправ на постановку дихання. І перша вправа, пам'ятаєте, як її виконувати, задуй свічки. Нагадаю лише, що вдихаємо ми через ніс, а видихаємо, задуваємо свічки через рот. Наступна впауз, наступна вправа – це сніговик. Уявіть, що ми ліпимо сніговика, а потім гріємо холодні руки, дихаючи на них. Поставте відео на паузу, виконайте цю вправу, вдихаючи через ніс, а видихаючи через рот. Наступна вправа – вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогонь, що загасає. Треба сильно подути. Ну а зараз попрацюємо з чистомовкою. Повторюйте за мною. Ма-ма-ма, вже прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. М-м-м, саночки свої візьмем. Дем, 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 всі на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. А зараз вправа відкритий мікрофон. Яку нову букву ми вивчили минулого уроку? Ось вона, буква Б. Назвіть слова, що починаються на букву Б. А у яких словах ця буква стоїть у кінці слова? А тепер наведіть приклади слів, у яких буква Б заховалась усередині слова. Повторимо вивчені букви.
Зараз читатимемо склади та слова. Ще раз швидше тепер прочитаємо. Ба, би, бі, бо, бу, бе. Читаємо швидко, підготуйтеся. Молодці. А зараз пограємо в гру «Впіймай звук». Що ми бачимо? Куб. У слові куб де розташовано звук Б? На початку, всередині чи в кінці? В кінці. Зебра. Посередині. Береза. На початку. Дуб. В кінці. Зуб. Теж в кінці. А зараз гра сканворд. Знайдіть, будь ласка, всі слова, які заховалися в цій табличці. Перевіряємо. Борис, Богдан, риба, субота.
Послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуком Б.
За Марією Чумарною. Баранець. Біг берегом біленький баранець. Брикався, бавився, будяки буцав, байдики бив. Біля броду буц, буцнув баранець берізку. І бузину буц. Бачить баранець, біжить бичок. Ой, буде баранця бити. Бідний баранець! Треба було берегом не блукати, не брикатися, бичка не будити, байдики не бити. Біжи, баранчику, не барися. Назвіть слова зі звуком «б», які ви запам'ятали.
Поставте, будь ласка, відео на паузу та позмагайтеся з мамою, хто більше запам'ятав слів зі звуком Б. А ми продовжуємо. Будемо читати слова та дивитися, яке ж з цих слів підійде для назви малюночка. Білка, булка. Звісно, білка. Бинт, бант. Що ми бачимо? Бант. Банан, баран. Це баран, звісно. Кубок чи кубик? На малюнку ми бачимо кубок. А зараз працюємо із реченнями. У деяких вже є узагальнюючі слова, а в деяких ще немає, тому треба буде їх дібрати. Дуб читаємо разом, береза і верба, дерева, барвінок і незабудка, квіти, зебра, борсук і бурундук – це тварини, бокс і баскетбол – це види спорту, а барабан і труба – це музичні інструменти. Поставте відео на паузу та прочитайте мамі ще раз ці речення. А зараз розгляньте уважно малюнки, що на них зображено. Знаєте, як називається? Це барвінок, а це незабудка. Складемо звукову модель до слова барвінок. Три склади. Бар, ві, нок.
Позначаємо звуки Б, А, Р, В, І, Н, О, К. Барвінок, наголос на другий склад. А це незабудка. Не за буд ка. Чотири склади. Позначаємо звуки Н, Е, З, А, Б, У, Д, К, А. Незабудка. Третій склад наголошений. А ми продовжуємо. Зараз читатимемо скоромовки. Пора рибу ловити, бо треба обід варити. Давайте повторюйте за мною по одному рядочку. Пора рибу ловити, бо треба обід варити. Ще раз. Пора рибу ловити, бо треба обід варити. Наступна. Треба бубликів купити, будемо молоко пити. Читаємо зі мною по рядочку. Треба бубликів купити, будемо молоко пити. І швидше. Треба бубликів купити, будемо молоко пити. І останнє. У висоту стрибав стрибун, слідкували всі з трибун. Зі мною у висоту стрибав стрибун. Слідкували всі з трибун. Швидше. У висоту стрибав стрибун, слідкували всі з трибун. В кого не вийшло прочитати швидко, треба поставити відео на паузу та прочитати мамі ще кілька разів. А я хочу звернути вашу увагу, що у нас уже номер сторінки підручника сто. Подивіться, як пишеться це число. один та два нулі. А ми продовжуємо. Кого ви бачите на цьому малюночку, дітки? А де відбувається подія?
Про що може йтися у цьому тексті? Про перемогу українського боксера на рингу. Ну що ж, нагадую, що кожного дня ми маємо виконувати вправи для розвитку нашого читання, письма та мовлення. Це щоденні п'ять. Зараз, будь ласка, уважно слухайте, щоб зрозуміти, про що йтиметься. Будемо боксерами. Борис і Данило – брати. У середу вони відвідали бібліотеку. Брати вибрали собі розповіді про бокс і боксерів. Тато зрозумів синів і купив усім квитки на бокс. Борис і Данило зраділи. У суботу тато повів синів на бокс. Вони уболівали за боксера Олександра Усика. На ринзі він був в образі козака. Нокаут! Слава! Браво! Усі раділи перемозі Олександра. І ми будемо відомими боксерами, упевнено сказали брати. А тепер, мої уважні, спробуємо відповісти на питання. Як звали братів? Куди їх привіз тато у суботу? За якого боксера уболівали наші герої? Чи задоволені були діти виступом Олександра Усика? В якому образі був Усик на ринзі? Кого з відомих українських боксерів ви ще знаєте? Якщо вам складно було відповісти на питання, це значить, що цей текст треба прочитати ще кілька разів. Підготуємося до самостійного читання тексту. Молодці. Тепер, будь ласка, ланцюжком разом з мамою. Одне речення ти, а друге речення мама. І так до кінця тексту, а потім спробуйте ще раз відповісти на питання. А зараз пограємо в гру «Продовж речення». Борис і Данилко у середу відвідали.
Брати вибрали собі розповідь про. Тато купив синам квитки на. Сини уболівали за боксера. Усі раділи перемозі та кричали. А зараз попрацюємо з дитячою книжкою. Пропоную вашій увазі оповідання Василя Сухомлинського «Щоб не наколовся». Дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі-пригострі колючки. Над акацією літає барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зламала одну колючку, другу, третю. Мама побачила і питає, що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш? Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. А зараз спробуйте, дивлячись на ці малюночки, переказати, про що було оповідання. Якщо буде складно, поверніться назад та прочитайте іще раз це оповідання. Щоб мама вам прочитала, ви послухайте, а ви знову спробуйте переказати. Де гуляла дівчинка, кого вона побачила, що вона побачила на акації, за кого вона злякалася, що вона зробила з колючками та як відповіла на питання мами, для віщ, для чого вона зламувала колючки. Ну що ж, а наприкінці уроку пропоную вам гру «Картинка заблукала». Назвемо всі картинки. Отже, барабан, бинт, баран, батон, ожина, білка, ще й барабан у нас є у барана, так? І банани або багет, так? На яку літеру починаються майже всі названі тобою слова? На літеру Б, так? А яка ж картинка зайва буде та чому? Зайва буде ожина, ось вона, бо це слово починається на букву О. Ну що ж, а зараз гра так чи ні. Слово баба треба писати з великої літери. У слові дід три звуки. У слові дід три склади. Сьогодні у нас понеділок. Солом'яний бичок – це тварина.
Ну що ж, якщо вам сподобалось на уроці, то оберіть жовту цеглинку. Якщо ні, тоді червону, якщо дуже сподобалось, зелену. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а я прощаюся з вами. Не забудьте виконати фізичні вправи, щоб розім'яти свої м'язи, щоб кисень знову потрапляв до мозку. Можна виконати, от, наприклад, оцю фізкульт-хвилинку пригадайте про вовчика та виконайте її, але у значно швидшому темпі, щоб не замерзнути. Прощаюся з вами до наступного уроку.